Всіх вітаю, шановні глядачі. Сьогодні будемо казати про мінімалку в країнах ЄС та в Україні. І, відповідно, по цифрам зорієнтуємось, зрозуміємо, які це цифри, і, відповідно, зробимо висновок, від чого ж залежить оця мінімалка, чому вона така. Якщо брати країни ЄС, то в січні 2025 року мінімальна заробітна плата в Європі становила від 551 до 2638 євро, залежно від конкретної країни. Якщо взяти загальну кількість країн ЄС, то там 27 країн. Але такі країни, як Данія, Італія, Фінляндія, Австрія та Швеція, не запровадили фіксовану мінімальну заробітну плату. Тобто в цих країнах немає такого, як мінімальна заробітна плата. Тобто, якщо брати оці 27 країн, то саме в 22 країнах встановлені оці соціальні стандарти. Якщо казати про найвищу мінімальну заробітну плату, то це Люксембург. І там мінімальна заробітна плата 2638 євро на місяць. Слідом за Люксембургом йде Ірландія, де мінімальна заробітна плата становить 2282 євро. Нідерланди посідають вже третє місце – 2193 євро. Четверте місце – це Німеччина – 2161 євро. П'яте місце – це Бельгія – 2070 євро. Шоста країна – це Франція – 1802 євро. І кажучи про мінімальні заробітні плати в Європі, то це Чешська Республіка – 826 євро, Словаччина – 816 євро, Румунія – 814 євро. І до трійки лідерів з найнижчими заробітними платами в Європі це Латвія – 740 євро, Угорщина – 707 євро, Болгарія – 551 євро. І кажучи про нашого сусіда, це Польща, то в Польщі мінімальна заробітна плата становить 1091 євро. І ось ви по цифрам зрозуміли європейські мінімальні заробітні плати в євро.
І ось давайте порівняємо ці цифри, будь-яку країну, яку ми зараз згадали, з Україною. В Україні зараз мінімальна заробітна плата 8 тисяч гривень. Якщо перевести на євро, то це 167 євро. Якщо казати про цифри і порівнювати ці цифри, то відповідно Україна не досягає навіть мінімуму тих країн, про які ми казали. Але при цьому Україна хоче виглядати і бути представлена в Євросоюзі. Як ви гадаєте, шановні глядачі, з таким рівнем соціальних гарантій, чи буде Україна в Євросоюзі? І від чого залежать ці соціальні гарантії? А це залежить в першу чергу від економічного розвитку. Який економічний розвиток в Україні? Хто ним займається та хто ним займався? Чому в Україні не приділялась увага і не приділяється питанню економічного розвитку? Можна розповідати про вступ до ЄС, можна розповідати про майбутнє України, можна розповідати про реформи. Але якщо не буде вирішено питання економічного розвитку, то нічого не буде в державі. Держава не буде розвиватися. В державі не будуть зміни, бо розвитком мають займатися. А розвиток в питанні економічного розвитку, бо від нього залежить складова, залежить рівень життя населення, має бути створені в першу чергу виробничні потужності, тобто виробництво товарів та послуг відповідних, продуктів, для того, щоб їх реалізувати як в межах країни, так і за межами країни. Економіка – це перший фактор, який надасть все те, що має бути в державі, а це рівень життя. Якщо казати про Конституцію, там чітко наголошено в окремій статті про те, що кожен має право на достатній життєвий рівень для себе та своєї сім'ї, що включає достатнє харчування, одяг та житло. А це досягається завдяки економічному розвитку.
Бо не може такого бути, що оця мінімалка в Україні 8 тисяч або 167 євро, вона вирішує питання. Ні, вона не вирішує. Економічний розвиток має бути саме в територіальних громадах, тобто на території, там, де мешкають люди. І цим питанням мають перейматися в першу чергу голови громад. Вони мають бути прямими учасниками в економічному розвитку. У них для цього є повноваження. Там прописано, що треба робити на території. І ось питання. Чи звертались голови громад до уряду України для того, щоб були вирішені ці питання? Для того, щоб були створені оці виробничні потужності? Для того, щоб залучати населення і надавати їм робочі місця? Має бути взаємодія між територіальними громадами і між урядом України. І тоді буде розуміння, з чим треба працювати, які треба питання вирішувати. Окреме питання – це фінанси. Бо саме уряд України має надати ту необхідну підтримку територіальним громадам, для того, щоб в територіальних громадах з'являлися оці виробництва. Тільки таким чином. А потім вже це питання заробітних плат. Які вони є, які вони будуть, які вони мають бути. А не так, що встановили мінімальну заробітну плату 8 тисяч гривень і сказали все. Оця цифра, яка, можливо, надасть вирішення, але вона не надає. І навіть якщо порівнювати цю цифру, якщо взяти в євро, 167 євро, то це навіть не підлягає розумінню до країн ЄС. Таких цифр немає в країнах ЄС. Які можуть бути гарантії для України, якщо Україна за весь її період незалежності нічого не зробила для того, щоб вирішити питання в економічному розвитку, для того, щоб приблизити оці соціальні гарантії до рівня життя, достатнього рівня життя, як наголошує Конституція. Ось чим треба працювати головам громад, в першу чергу, і уряду України. Якщо Одні не працюють, а інші не чують це і зневажають це питання, то ось такий результат. І, на превеликий жаль, Україна не буде членом ЄС з такими гарантіями, соціальними гарантіями. Ось, шановні глядачі, які питання є важливими для України, яким треба займатися на даний час. Але ситуація, всі ви знаєте, яка. Вони не займаються цим. Ось тому ось такі цифри у вигляді мінімальної заробітної плати в Україні. Тому ми до цієї теми ще повернемось, шановні глядачі. Якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте коментарі на дану тематику. Ставайте підписниками. Ми сьогодні казали про мінімальні заробітні плати в країнах ЄС і, відповідно, порівняли ці зарплати з українською мінімальною заробітною платою. Тому всім дякую і вже до нових зустрічей.